Не естетичний, не інстаграмний сніданок. Мені захотілося сьогодні гречаної молочної каші. <laughs> У мене просто лишилась гречка, і я не знала, що з нею зробити. І вже вирішила, що зроблю собі такий дитсадовський сніданок. Якщо ви ходили в садочок, то ви знаєте, як воно е, смакує. Отак от. Я зазвичай таке не їм. Я не знаю, просто було шкода викидати гречку. Тому так, якщо ви теж їсте, то вам смачного. Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Цей влог я хочу зробити більш таким лайтовим, аніж попередній, оскільки попереднє моє відео було таке доволі насичене і інтенсивне, як для мене, було вкладено дуже багато часу та зусиль на його реалізацію. Тому в цьому відео я хочу трішечки, щоб була така лайтова атмосфера, трошки такий розслаблений вайб. Саме тому я починаю це відео із свого бакярду. Я зараз тут сиджу, відпочиваю, взяла з собою книгу почитати, тому що останнім часом у мене таке перманентне відчуття, ніби я не встигаю. От навіть не можу точно сформулювати, що саме я не встигаю, в мене немає ніяких дедлайнів, я нікуди не спішу, ніхто від мене нічого не очікує, але все рівно ось таке відчуття, ніби в мене купа справ, які треба зробити, і я просто не встигаю їх зробити. У мене багато задумок, багато якихось ідей, бачення, але от постійно таке, ніби мені не вистачає часу. Тому е, я навіть сьогодні я себе зібрала, пішла попрацювати трішки, і знаєте, коли постійно така тривога всередині, нічого не виходить, я все закинула, думаю, воно може почекати, а мені потрібна ментальна розгрузка. Тому я взяла свою книжечку, вийшла, дихаю свіжим повітрям, і це настільки класно, зараз така прекрасна осінь, така золота погода, взагалі ідеальна температура, не жарко, не холодно, це просто кайф. Тому да, я прям насолоджуюся. І хотіла розказати про свою нову книгу. Це таке е, доволі <laughs> е, банальне чтиво, не можемо так сказати, називається The Pumpkin Spice Cafe. Е, це перша за дуже довгий період часу моя англійська книжка, яку я читатиму. Е, я зазвичай читаю українською, але е, саме ось цю книгу її радило дуже багато дівчат із буктюба, е, дуже багато блогерок її рекомендували як таку атмосферну, легку, романтичну комедію, щось типу того. І я подумала, це саме те, чого мені не вистачає. На жаль, цієї книги немає в перекладі українською мовою, поки що вона є тільки англійською в оригіналі, тому я її собі завантажила, і це такий ем, Е, трішечки як вихід з зони комфорту, бо я вже давно не читала англійську прям в таких об'ємах, але е, мені дуже подобається, я вже її розпочала, вже декілька глав прочитала. Дуже лег- легко вона читається, насправді. Самий сюжет дуже такий простий, банальний, але і написана вона дуже просто, тому якщо ви хочете читати англійською, але вас щось стопорить, то ця книга, вона прям ідеальна, там дуже простими словами все розписано, і це якби прям супер. Тому ось так, я ще точно не знаю, що, про що буде цей влог, що я буду розказувати, показувати. Єдине, що я хочу, щоб це було максимально просто, розслаблено, от настільки пухнасто, як оця ковтинка моя, <laughs> і в задоволення, в першу чергу для себе, ну і щоб вам також цікаво було дивитися. Тому я побігла читати, вам бажаю гарного перегляду і побачимося з вами в наступних кадрах.
Nothing is as it has been, and I, for one, am tired. Twenty-seven years of life, and all we have is left behind.
Я тут вийшла трішки перезавантажитись, зробити mental break, і в повітрі дуже сильно пахне корицею. Я не знаю, можливо, тут хтось із будинків, хтось вдома пече. Це дуже смачно, дивіться, яка тут краса. Кольори. Дуже класно. Вирішила трішки перезавантажити мозок, бо останні два дні я сиділа вдома, працювала за комп'ютером, у мене дуже сильно боліла спина, і я вирішила зробити собі трішечки такий відпочинок. І заодно на фоні включила дуже класний подкаст. Не знаю, <laughs> я хоч і вийшла на перезавантаження мозку, але я включила послухати про продуктивність. Е, така, да, трішки абсурдна ситуація, але, але дуже класні поради, і мені потрібно буде їх слухати до кінця, можливо, десь собі зробити помітки в нотатнику і трошечки їх втілювати в свою реальність, е, тому що тайм-менеджмент наше все. Блін, я так кайфую від цієї осені. От я вже казала, що я осінь люблю, полюбила тільки от в Канаді, тому що це дуже красиво, це дуже жовто, це дуже... Дивіться, зараз покажу ближче. Як можна не любити прогулянки біля ось таких от прекрасних місць? Тут дуже класне озеро, воно чогось цвіте, але е, сама суть, ось такий підхід до води.
І озерце. Блін, тут дуже круто. Привіт-привіт! Вирішила з вами зараз трішечки поспілкуватися, а саме розказати про свої плани на цю осінь. Насправді, скільки себе пам'ятаю, то я ніколи не любила осінь, і для мене це завжди був такий найхолодніший, наймокріший і найдепресивніший період в році. Завжди якось різко змінилася температура і зі спеки на холод, постійні дощі, ну і якісь хвороби. Ну, коротше, я ніколи не любила осінь ні в Україні, ні в Штатах. Для мене це завжди був якийсь такий як період дожити до Різдва. Але саме в Канаді я навчилася любити цей сезон, можливо, через те, що тут осінь дуже коротко тривала, і, на щастя, в цьому сезоні, в цьому році осінь така тепла, все так помірно жовтіє, так золотиться, дуже красиво, немає дощу, доволі тепла погода. І я насправді хочу, щоб ось цей сезон, тут буквально він триває десь плюс-мінус два місяці, я хочу взяти від нього по максимуму, насолодитися ось цим таким прекрасним романтичним вайбом і якомога більше зробити класних тасків для себе в першу чергу, аби це не просто був період дожити <laughs> до Різдва, так, а провести його з максимальною користю, з якимись прекрасними спогадами. І через те я собі придумала такий список справ, ем, типу чек-лист, що я планую зробити до першого грудня. Першим у моєму списку є е, пункт про книги. Я хочу прочитати мінімум три книги до першого грудня. Це таке ідеальне число, не багато, не мало, все ж, звісно, буде залежати від того, якою мовою і в якому об'ємі ця книга буде. Зараз я читаю книгу англійською мовою, я вам її показувала на початку влогу, розказувала про неї, вона мені дуже подобається, я вже прочитала половину, і це прям максимально такий затишний вайб, мені прям зайшло. Від цієї самої авторки також в неї є схожа книга з осінньою тематикою, там про книжковий магазин. Якщо мені вдасться знайти її в електронному варіанті, то я прочитаю ще й ту книгу, але якщо ні, то я ем, знайшла також дуже прикольний <laughs> детектив, осінній детектив. Я тут вставлю обложку. Знову ж таки, якщо мені вдасться знайти її в електронному варіанті, то я її хочу прочитати. Ну і, звісно, після того, як я прочитаю ті дві книги англійською, я хочу якісь прочитати дві детективні історії. Можливо, це буде Агата Крісті, або мені дуже сподобались рекомендації про автора Донато Карізі, і ем, взагалі всі свої книжкові ідеї в більшості я беру від книжкової блогерки Міли. Вона дуже часто випускає відео із рекомендаціями, з прочитаним, з її бажанками. Мене це дуже надихає, і я вже не один раз помічала, що в нас дуже схожий смак, вподобання в книгах, абсолютно Ну, скажімо так, вісім із десяти рекомендованих нею книг мені сподобались, тому я її смаку довіряю. І от вона багато розповідала саме про цього автора, і я хочу щось прочитати з його творчості, можливо, розпочати таким чином знайомство із новим для себе автором. Наступний список, не менш важливий, <laughs> це фільми. Я десь тут прикріплю список фільмів, які я хочу подивитися. Мій фокус в цьому сезоні будуть книги з двохтисячних, оскільки вони прям просочені ось таким прекрасним, теплим вайбом, гарними акторами, коли ще фільми в більшості свої були такі душевні, мені це дуже подобається. Тому я е, десь так в голові я вже маю список фільмів, які я хочу подивитися, але я його ще доповню і вже повний список вам з вами також поділюсь, тому якщо ви для себе шукаєте якісь такі легкі, прекрасні осінні комедії, драми, я не знаю, можливо, детективи, тому е, робіть скріншот і е, діліться, чи ви щось із цього дивилися, або напишіть свої якісь ідеї в коментарях. Зробимо такий обмін з прикольними фільмами на осінь. Далі наступний пункт у моєму списку я таки написала «Пиріжки з яблуками». Я е, дивилася Інстаграм, і одна дівчина, яка е, доволі часто виставляє якісь прикольні рецепти в себе в сторіс, буквально вчора запостила ароматні золотисті пиріжки, і коли вона їх розламала, вони були з такими карамелізованими яблуками. Ой-ой, я не дуже люблю, ем, скажімо так, фруктові якісь е, десерти, але от саме пиріжки порційні, я просто, я собі зразу їх дописала в список, оскільки я, по-перше, ніколи не пекла саме такі маленькі пиріжки, зазвичай це або пироги якісь, або там рулети, або там ще в такому роді. А це прям мені вони дуже сподобалися і мені запахло дитинством. Я не пам'ятаю, хто і коли мені пік такі пиріжки, але я прям знаю цей смак, і я вирішила, що я просто маю їх приготувати в цьому сезоні. Тому, можливо, я, якщо матиму, звісно, натхнення, я зніму процес тих пиріжків на свій канал. Якщо ви також таке любите, то підпишіться, щоб не пропустити ось цю неймовірну новинку <laughs> на моєму каналі. Наступний пункт – це те, про що я знала, відкладеться в останній довгий ящик. Я десь на початку року знімала відео, що я купила собі календар, на якому ти вишиваєш різні прикольні моменти зі свого року. І от дивіться, остання моя вишивка за квітень. І буквально я вчора рахувала, це е, пройшло скільки? шість місяців, п'ять-шість місяців. Я півроку нічого не вишивала. Рахуйте, мені потрібно буде закрити, дозакрити весну повністю всі літні місяці, вересень вже майже закінчиться, ну і жовтень, листопад, ясне діло, ще все попереду. Тому Також не хочу це сильно довго відтягувати, поки я маю натхнення і бажання, потрібно з цим розібратися, і щоб на Різдво, на грудень, в кінці грудня, щоб в мене була повністю готова картина. Тому, мені здається, під якісь романтичні осінні фільми-комедії, які я раніше згадувала, вишивати ось такий календар спогадів, це буде дуже затишно і дуже прикольно. Далі я собі запланувала велопрогулянку. Насправді я не хочу це робити якимось таким прям грандіозним виїздом кудись на спеціальні велотраси. Просто поки сонячна погода, я хочу себе трошечки більше витягувати з дому, більш активно проводити свої будні. В мене новий велосипед, я хочу його обкатати, подивитися, я коли тут машиною їздила або просто гуляла, у нас дуже красивий тут райончик, дуже гарні будиночки, школи, плейграунди. Мені прям дуже подобається, особливо коли все так золотиться, да, жовтіє, це дуже красиво. Тому я хочу відновити якийсь мінімальний спорт у своєму житті, і от велопрогулянки – це просто ідеально, коли, знову ж таки, повторюсь, коли не спека, тому що я дуже погано переношу спеку, я не люблю оці сонячні такі яскраві дні, я люблю ось таку розмірену погоду з вітерцем, і мені здається, кататись на велику під якийсь, під якийсь подкаст або під якусь аудіокнижку, це також буде дуже класно. Наступний у моєму списку більш такий святковий пункт, він так і називається День подяки. Кожного року в другий понеділок жовтня в Канаді святкується День подяки. І я поки що не знаю, які в нас будуть плани, чи ми, можливо, підемо кудись в гості, або, можливо, запросимо до себе. Але як би там не було, я планую запекти індичку. Минулого року я пекла індичку для всієї родини на Різдво, і це було дуже класно. Вона така була, здається, сім кілограм, величезна така птаха. Я з нею гралася щось три доби, типу я її е, за, ну, коротше, замариновувала, потім запікала, дуже такий приємний аромат на всю хату. Е, і коли ти робиш ось цю підливку, ну, коротше, просто в ідеальних традиціях. Я хочу спробувати щось подібне зробити на День подяки в цьому році, але вже, напевно, меншого <laughs> розміру, тому що минулого року більше половину е, індички не з'їли. Е, тому так, я хочу, знову ж таки, повторити цей рецепт. Мені дуже сподобався процес приготування і взагалі дуже смачне, смачне було м'ясо. І мені здається, це дуже так традиційно в канадських таких, ем, скажімо, правилах, да? Я хочу, знову ж таки, повторити. Мені прям вже не терпиться не стільки їсти ту пташку, скільки її готувати, тому що це такі прям, знаєте, як в класних американських фільмах. Далі наступним пунктом у мене стоїть похід в кінотеатр. Насправді я ще не вибрала, який фільм я хочу подивитися, і я думаю, сезон класних фільмів тільки почався. Я передивилась афішу, що зараз є, е, ну, що зараз крутять. Мені поки нічого не кинулося в очі, того, щоб мені було прям цікаво подивитися, або це щось дитяче, або це якісь жахастики, ну, коротше. Я е, буду моніторити, і мені прям дуже хочеться сходити на якийсь такий класний ем, Осінній фільм. Знову ж таки, хочеться щось таке прикольне, можливо, якусь комедію або, я не знаю, детектив, щось типу того. Тому це так, пунктик під питанням, але ми вже давно не було в кінотеатрі і мені прям кортить. Ну і в моєму списку залишилося всього лише два пункти, і вони стосуються більше е, мого, скажімо так, мого хобі, мого розвитку, бізнесу, я не знаю, як правильно назвати. Е, я хочу <laughs> продати хоча б одну книгу, щоб це якось запустити цей механізм, бо наразі я роблю, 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 я їх там друкую, розробляю, так, і ем, у мене ще не було прям таких продаж, е, так, щоб через Інстаграм, тому я хочу більше сили вгатити саме в це, в розвиток своєї сторінки, е, створення якогось контенту, можливо, запустити таргет або рекламу, точно не знаю, ще думаю над цим. Тому е, також це стоїть в пункті, ну і якби підпункт до цього – це продовжувати створювати власні авторські книжки. Мені дуже сподобався цей процес, наразі я вже зробила дві і в процесі третя. Е, також мені дуже цікаво сам процес, як це відбувається, різні ідеї, знаєте, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Тобто я почала робити, і в мене ідеї сипляться і сипляться, і я тільки встигаю їх записувати. І хотілося б, щоб в мене було ще більше мотивації і натхнення все це реалізувати і втілювати у реальний продукт. Ну і останній пункт у моєму списку, я би не назвала його прям планом, це скоріше моя якась бажанка, моя мрія. Я хочу добити сто підписників, хоча б сто підписників на своєму каналі. На даний момент, коли я записую це відео, в мене вісімдесят підписників, і я безмежно вдячна всім, хто мене підтримує, хто мене дивиться, кому цікаві мої відео. Я дуже ціную вашу, ваш фідбек, те, що ви пишете коментарі, ставите свої вподобайки. Мене це нереально мотивує, підтримує, надихає, і це просто дуже класний такий заряд енергії, коли ти щось робиш і ти бачиш якусь віддачу. І саме тому зараз я активно думаю над тим, як мені вдосконалити свій контент, можливо, змінити графік випуску відео, можливо, трішечки збільшити частоту виходів роликів, поки що не знаю. Я знову ж таки над цим думаю, планую, як то його реалізувати і поєднати з усім тим, що я згадувала раніше. Тому, е, тому ось такий от план. І якщо ви дивитесь це відео, але ще на мене не підписані з якихось причин, я вас запрошую натиснути кнопочку «Підписатись», можливо, поставити дзвіночок, аби не пропускати наступні виходи моїх відео. Таким чином ми будемо з вами, скажімо так, в коннекті, і ем, я буду бачити, що це комусь цікаво, це комусь потрібно, і я це не роблю просто, скажімо так, <laughs> в пустоту. Ну ось і все, це були всі мої плани на цю осінь. Я сподіваюся, що вам було цікаво їх послухати. Якщо вам щось відгукнулося, то е, поставте вподобайку, можливо, у вас якісь є ідеї для моїх нових відео, тому залишіть свої е, побажання в коментарях, я буду старатися їх реалізовувати.
Ну і на цьому все. Я, звісно ж, буду транслювати всі свої оці події, все, що я згадувала раніше. Хочу це все знімати, ділитися з вами і навіть чисто для себе, колись через багато років повернутися, подивитися, як проходила моя <laughs> молодість, як проходило моє життя. Тому сподіваюся, що вам це цікаво, бо мені це цікаво. На цьому все. Побачимося з вами трішечки пізніше. Я побігла, бо я вже запізнююся в гості. Па-па! Ось моя вечірня естетика. Вчора попався в рекомендаціях маркетплейсу ось цей стіл. І що? Ми вирішили поїхати його забрати. Він прям ідеально вмістився мені по розмірам, і я вже все розклала, те, що мені тут треба, то просто супер. Вже давно думала про те, щоб якось трошечки е- краще оптимізувати простір. Принтер спустили на низ, <laughs> бо що коли він друкує, він дуже сильно отак от труситься вправо-вліво. І, ну, якби він дуже такий великий. Тому трішечки переселення <laughs> народів, але сама суть, що коли ми вже їхали назад, ми проїжджали повз аутлет і заїхали подивитися, що там є. Там зараз дуже багато знижок, дуже класні, приємні ціни, сезонний розпродаж, і я вже дуже давно хотіла ось в цей магазин Bath and BodyWorks. В них нова, нова колекція запахів і нова лінійка доглядової косметики. Тому зараз покажу, що купила. Насправді в них дуже часто є акції по типу три береш, четверта в подарунок. І я вже почала собі набирати, що би я хотіла купити. Але тут до мене підходить дівчина-консультант і каже, дивіться, в нас сьогодні знижки на всі зволожуючі засоби. Це типу і гелі для душу, і креми, лосьйони, і мило, і все. Тому, каже, беріть, вигідніше вам взяти ось такий типу гель для душа Він, по-перше, трошки більший об'єм, мені здається, і вони зволожуючі. По шість доларів за штуку, прикиньте. Коротше, вона каже, ви зекономите по десять доларів на кожній. Е, мене це дуже приємно вразило, тому я взяла е, декілька нових ароматів. Взяла дві ось таких. Вони мені прям найбільше сподобалися, такі прям дівчачі. Потім дуже мені сподобався ось цей платіном, такий легенький запах. І ще один для чутливої шкіри. Він, типу, як, ну, такий ніж, ніжним кремом пахне, не сильно виражений аромат. Потім, що тут ще? Ой, свічки. Свічки також були на знижці. Тут написано осінь, але насправді тут дуже свіжий запах. Тут е, свіжий евкаліпт, дерево <laughs> і запах холодного осіннього повітря. Ну, коротше, дуже класна, плюс естетична баночка, просто десять з десяти. І вже давно потрібно було оновити свою колекцію антисептиків. На них також були знижки, три штуки за дванадцять доларів. То що я взяла? Несолодкі аромати. Ось такі. І ось такі. Все, це все вийшло дуже бюджетно, як для цього магазину. І дуже приємно, що мені порадили. Дуже така приємна дівчина. Коротше, у мене сьогодні <laughs> дуже, дуже гарний настрій після такого шопінгу. Ну і плюс моя нова естетика робочого місця.